Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Рівне. п'яте липня, вже, вже майже пів літа пройшло. Чесно кажучи, і ще того літа навіть і не відчував. Оце буквально кілька днів, майже тиждень потягнуло таке спекотне літо, жарко. Хоча коливання є. Недавно було на днях тридцять шість тридцять сім градусів, одного дня двадцять три, ночі, вночі десять градусів. Ну, одним словом, таке. В погоди свої плани, на, на, напевно. Ну, як є, так є. Нам треба працювати і доглядати за, за виноградником. Тож, тема мож-, мого сьогоднішнього відеоролику – план робіт на липень місяць. Дивіться, що я планую робити в липні місяці на своєму винограднику. Я коротенько розкажу, ну, просто мої плани, що я буду робити. А у вас, можливо, інші плани, то будь ласка. Ну, перш за все, зелені операції. От зелені операції, от тільки виноград почав рости, розвиватися, вже ми ходили, заглядали, потім пішли перші пагони і починаються зелені операції. Так, я перед обробкою пасинкував, робив, е, деякі там такі маніпуляції, але щоразу, е, через день, там кожен день ходжу на свій виноградник, завжди бачу, що появляються нові і нові зелені пагони. Тож я е, їх пасинкую, оставляю один листочок і так далі. Це вище грони. І вже якщо виноград переростає в верхню проволоку, я там приблизно два-три листочка лишаю і роблю і чеканю. Ну, не кожен в мене виноград на моєму участку. Дивіться, бачите, тут вже доходить до крайньої проволоки, ще трошки я його буду чеканити. Бачите, один кущ краще розвивається, другий гірше розвивається, тому цей рік такий важкий, що до кожного куща треба мати індивідуальний підхід. Ну, принаймні, в мене так є. Дещо є без проблем, а дещо треба позаглядувати, подивитися і, ну, якось так. Дивіться, зараз в мене виноград інтенсивно цвіте на одноплощинних шпалерах, двохплощинних шпалерах. На арці перголі в мене вже перецвів і вже є зав'язі, і так буквально завтра, післязавтра на днях я буду робити третю обробку на перголах. На площинних шпалерах я буду робити вже після цвіту. Зараз він цвіте, вже дещо перецвітає, дещо доцвітає, тобто получаться перші зав'язі. Я вже буду дивитися, доцвіте виноград і буду робити обробку третю і тут.
Ще що буду обов'язково робити, нормувати урожай гронами. Це теж зелена операція, входить до, до зеленої операції. І буду нормувати, максимум на пагін я буду лишати по одній гроні, а то ще ці грони буду чікати, тому що обов'язково треба, щоб і дозріла лоза, і хочеться, щоб і врожай дозрів. Тому буду не перегружати кущі. І урожаєм, і так, і пасинкувати буду, і все, зелені операції буду робити все те, щоб в мене все, все було добре. Бо пізно доставав і від з укриття, і ще й мороз, зворотні заморозки, і тому так все якось воно пізно все розвивається. Але розвивається, нічого критичного немає покамість. Будемо бачити, яка, який буде серпень, який буде вересень. Якщо все буде так, як треба, то і будемо мати урожай. Дивіться, в липні місяці обов'язково треба зробити е, полив. Я і в червні робив вже полив не раз, і ще й в серпні, може, прийдеться робити, це ж таке. Але в липні місяці буду робити полив, хожу по участку, вибираю ділянку, де більш сухіша. Ця, ця, ця частина ділянки в мене завжди сухіша, то, то есть я тут води лю більше. Та частина ділянки в мене там трошки інші ґрунти, е, вологи там більше. Прокопую ямку, дивлюся, якщо сипеться, розсипається, бо дубова така земля, як камінь, підливаю по-любому. Хоча я до такого не дотягую, я по-любому завжди підливаю і стараюся вчасно це зробити. І буду робити підкормку. Планував я зробити підкормку, до речі, в мене сусід є, має корову, думаю, візьму свіжого такого гнойку і зроблю підкормку. Але ж подивився по, по приросту, по тому всьому, азотними добривами з великим вмістом азоту я не буду робити. Першу підкормку я робив мастером вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Другу підкормку я, значить, буду робити три, одинадцять, по-моєму, тридцять вісім, з більшим вмістом фосфору і калію. Обов'язково це треба зробити. Якраз воно буде гарно на ріст винограду е, давати, і гарно лоза буде визрівати, і урожай буде солодший, класніший. Це полив, зелені операції і ще що, е, ну, чистота на винограднику по-любому. У мене всі лунки мають бути обкопані, підкопані після поливу, коли поверхня така дубіє, е, кірка така виходить, я його проходжу сапочкою гарнесенько, зворушую цю землю, дихаю. Якщо крепка жара, то в мене трава є, я ще мульчую. Хоча я ні-, ніколи майже не мульчую, це вже коли дуже крепка спека, то я тоді навіть і трави не кошу. А вона і так, і так, коли в спеку вона не дуже крепко і росте, і я її не скошую, тоді температура землі, вона не, вис-, не така висока, як взагалі скосити або перекультивувати, зробити, то тут, тут просто город, як кажуть.
Ось, це про чистоту. І третє чи четверте, не знаю, це догляд за шкілкою. У мене є шкілка, в цьому році я не багато садив, але ж дуже багато пересадив вегетуючих саджанців. Тому стоїть капельний полив, це обов'язково, і обробка. Там мінімум три обробки в мене є, підв'язка, так само пасинкування, все це з, з шкілкою. В кого нема шкілки, ну таке. Далі в цьому році я робив прищепи, деякі кущі гарно розвиваються, кра- кра- краще розвиваються. Я не хочу сказати, що в цьому році в мене прививки дуже гарно розвиваються. Ні, але йдуть. Буду за ними доглядати обов'язково, підливати, підростуть трошки більш-менш листочки, обробку буду проводити по-любому. Так що на липень місяць є що працювати, що робити. Отаке, так коротенько. Ну і взагалі хожу за виноградником, заглядаю, дивлюся, слідкую, радію, просто живу. Тож, друзі, не хочу забирати ваш часу. Таке коротеньке відео у мене вийшло. Багато хто питає, чи я буду на осінь продавати саджанці. Так, буду, але я зараз, дехто там пише, я зараз не можу сказати, деякі гарно розвиваються, деякі слабше розвиваються. Ну, вже ближче з серпня місяця я буду е, бачити, як що розвивається, і я вже потім всім скажу, що в мене є, що немає. Багато чого не буде. Ну, не буде таке. Ну, на весну буде вегетуюче по-любому. Так що, друзі, дякую, що були на моєму каналі. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, кому сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал. Хочу побажати вам гарного дня. Слава Україні!